Друзі, привіт! Зібрав я отакий натюрморт з автоматичних вимикачів однополюсних різних виробників. І, відповідно, зараз хочу їх розташувати по рейтингу від гіршого до кращого. Оці всі автомати ми відразу маємо поділити на дві категорії. Перша категорія — це буде автоматичні вимикачі з вимикаючою здатністю чотири тисячі п'ятсот ампер і шість тисяч ампер. Отож, оту всю красоту я руйную. Отак во всіх докупи, докупи, докупочки. І з них, щоб ви не думали, що я там щось... Отак во, вони всі перемішані. Перемішав, ось так. Ось так во, ось так во, а тепер ще ось так во, щоб точно, точно, точно є. Тепер серед них я вибираю оці спочатку слабші, які мають вимикаючу здатність чотири тисячі п'ятсот ампер. Відповідно, я дивлюся, дивлюся зліва направо, справа наліво. У мене перший оцей во має чотири тисячі п'ятсот і також чотири тисячі п'ятсот у мене має, дивлюся, оці во, оцих два. Ось, маємо ми дві серії і два виробники. Цей виробник на Schneider, можете отут подивитися, що це чотири тисячі п'ятсот отут вказано. Ну, цешка і двадцять п'ять ампер, нам це не має різниці, бо це все автоматичні вимикачі, а тут це десять. Ось, а тут от ми бачимо теж чотири тисячі п'ятсот в нього є, вимикаюча його здатність. По вольтамперній характеристиці та по струму ми їх взагалі не рівняємо. З оцих двох автоматів я би вам рекомендував не ставити, тобто він є гіршим, ми починаємо від слабшого до гіршого. Оцей во, я би вставив його на останнє місце, бо він є фактично Schneider, але це є серія оця B A шістдесят три, їх колись звали оцей домовий. Він є нормальний автоматичний вимикач від хорошого бренду. Він є зроблений де, а тут сильно і не пише, де він є, а є в Болгарії зроблений. Тобто, але от за рахунок цієї серії вона завжди вважалася трошки дешевшою і трошки гіршою. Я його ставлю ось слабшим, а серед тих двох я би рекомендував Eaton. Чому так? Бо він, на мою суб'єктивну думку, буде серед цих двох одинаково, він буде кращим. Він теж має чотири тисячі п'ятсот, він є хороший, надійний, він є зроблений де в нас в Сербії, але за рахунок того, що він є кращої серії, я би рекомендував Eaton, ніж Schneider. Тобто з цими двома ми розібралися. Цей чуть-чуть гірший, чуть-чуть